У Сумах попрощалися з воїном Євгенієм Дорошенком. Захисник України загинув 27 серпня. Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил в Сумах. Попрощатися з військовослужбовцем і посмертно подякувати за захист прийшли рідні, колеги, друзі Євгенія.
Яким він вам запам'ятався?
Самим найкращим. Веселим, позитивним. Не віриться. Залишилася мати з батьком, брат з племінником, залишилися троє діток у нього і залишилася дружина.
Як брат, так і кум. І мені залишається тільки виховувати тепер свою дитину, яку я виховую один, та ще його.
Ми з ним були давно знайомі. Це наш хороший, ну, добрий друг, гарний. Він був гарною людиною, добрий, завжди приходив на допомогу. Його багато хто знає з Сум, тому що він був поліцейським, він був дільничим не на одному районі, на декількох районах в Сумах. Завжди приходив на допомогу, був добрим, веселим, життєрадісною людиною. Він пішов воювати за перемогу, за наших дітей, вірив в перемогу.
Я несказаної твоєї слави образ, хоч і ношу на собі рани гріховні.
Після відспівування чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Євгенію назавжди залишиться 40 років. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.